Природа сама знає, що робити. Вона мудріша, ніж ми. Ми її ще не знаємо настільки.
Брак знань про природу визнають навіть ті, хто, здається, мав би знати про неї найбільше – науковці. Створення комфортних умов для себе ціною незаконно винищених насаджень негідно людини розумної. Міський голова Тернополя запевняє, зеленими зонами не нехтує.
Щороку висаджується більше, ніж зрізається.
Та статистику зусилля чиновників не надто покращують. Цифри говорять про дефіцит зелених насаджень як за межами Тернополя, так і в самому місті.
Якщо порахувати структуру і частку зелених насаджень, ну, наприклад, 94-го року, коли площа міста була, там, я не пам'ятаю, 3 тисячі чи скільки там гектарів, а зараз, по-моєму, 5 з копійками. Ось, то що ми можемо сказати? Тоді частка зелених насаджень складала 34% від загальної площі. Сьогодні частка зелених насаджень 17%.
Місто розбудовується, а парків та скверів не більшає, кажуть науковці. До озеленення долучаються тернополяни. В дворах більшає клумб, екокутків, територій з ландшафтним дизайном, власноруч зроблених мешканцями. Це похвально вважають і природознавці, і чиновники. Останні обіцяють відзначити таких тернополян. Але усі разом сходяться на думці – садити, як і вирубувати, не можна хаотично. Комунальники додають, обидва процеси природні і визнають, дерева і кущі зрізають, але на це є причина. Багато рослин висаджені в один період, тому постаріли одночасно. І зараз аварійні.
На даний час переважна частина дерев зрізаних – це ті дерева, які підлягають зрізки, тому що вони є аварійні. На другому місці це ті дерева, які зносяться в зв'язку з будівельними роботами. Ну, їхня частка є невелика, це біля 30%.
На сьогоднішній день виходить, що власник земельної ділянки має право зробити зрізку навіть без погодження з органом місцевого самоврядування. І в більшості випадків дуже часто це так і робиться. Це є реальна проблема. Якщо раніше було обов'язково передбачена певна компенсація або висадка іншої кількості, зараз я можу прийняти рішення і зрізати самостійно.
Змінами в законодавстві на всеукраїнському рівні чи рішеннями на місцях природу треба рятувати, б'ють на сполох науковці. Там, де ми не можемо їй допомогти, не повинні заважати. Нагадують про закордонний досвід. У місті варто лишити зони дикої природи, в які втручатись не треба. Ландшафтний дизайн дорого, тому багато територій ним не охопиш. Проте не обійтись без захисних зон. Їх ціна – зсуви ґрунту і змиви, з якими у водойми потрапляють шкідливі речовини та сміття.
Ми маємо таких прикладів багато. Ось оцей улоговина від тролейбусної вулиці до річки Серету через вулицю Миру. Раніше ж там були поля і та вода вся вбиралася дощова, а зараз як тече, то зносить все, бо дренажних систем достатніх немає. Тому нам треба як мінімум захисними зеленими зонами, якщо вони є, то їх не руйнувати, якщо їх нема, то їх треба посадити.
Інвентаризацію зелених насаджень комунальники вже проводять. Працювати на благо міста чиновники і науковці вирішили спільно. Екологів обіцяють включити у склад комісії по обрізці дерев, а їх пропозиції врахувати у програмі з озеленення та стратегії розвитку міста. Разом планують розробити і проект програми щодо стічних вод і порятунку Тернопільського ставу.
Цей посадковий матеріал доставив.